Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Господи, скажи моєму братові, що поділився зі мною спадщиною, бо він не хоче. Застав його. І Господь дає чітко виразно зрозуміти, каже, хто мене настановив над вами суддею? Суддів ви собі самі вибираєте. Закони придумаєте самі. Самі ті закони затверджуєте, стараєтеся жити по тих законах, переступати ті закони, берете суддів, даєте їм взятки, судді вам судять раз добре, раз недобре. Христос каже, я не хочу з вами мати ніякої справи. У цім вашім колоті. Може, потім, як я залізу, каже, між ваші судді і буду вас судити, ви ще мені будете нести взятки, підкуповувати, дурити, обманювати, викручувати законові руки через адвокатів хитромудрих. Господь каже, це ваша справа. Це то, до чого ви дійшли своєю зажерливістю, неуміреністю і своїм хочу, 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 багато мати. І Господь пояснює, каже, що ви подивіться, каже, на птахів небесних, подивіться <coughs> на лілію, як вона <coughs> одягається, в якій красоті, каже, Соломон у своїй величі так не одягався, як одна із них. Але потім, коли вона всихає, її кидають у вогонь. Каже, хіба Господь Бог не зробив вас вартніше від цих птахів, від цих лілій, від цих всяких трав, всяких квітів і так далі? Та зробив вартнішими. Але що в людині є? В чому є проблема? Проблема в пріоритетах. Ми не тому даємо пріоритети. Господь Бог чітко каже і виразно: шукайте найперше Царства Божого, а все те, все, що ви хочете, там, вам додасться. Шукайте найперше Царства Божого. Знаєте, я отак себе так не раз провіряв, що от така ситуація завжди складається. Треба їхати, кудись треба їхати по якихось питаннях таких, і тут син дзвонить. Тут треба їхати на похорон військового, а тут з парафії хтось умер. І постійно треба вибирати, розумієте? І Бог каже, покажи мені свої пріоритети. І так кожному із вас.
Бог завжди ставить такі ситуації, що треба вибирати. Хтось там помер, якийсь колега, треба їхати на похорон чи не поїхати. О, в того день народження запросили, та я так не хочу йти, але треба піти, бо тому що то якийсь друг, та ще обідеться. А там на весілля мене запросили, не знаю, буду йти чи ні, він до мене і так не прийшов, а що я буду йти до нього і так далі. І завжди треба щось вибирати. І як нас учить Господь? Шукайте найперше Царства Божого, а все решту вам додасться. Вмійте розкладати пріоритети, що у вашому житті є найважніше. Якщо ти вибереш земне, а Боже поставиш на другий план, <clears throat> будеш як та лілія спалена, суха, яку кидають у вогонь. Якщо будемо вибирати Божі речі і ставити їх на перше місце, то тоді успадкуємо те, заради чого Господь і прийшов на цей світ, і двері нам до Царства Божого відкрив. Він їх відкрив, до цього часу вони були замкнені. Навіть якщо би ти був святий, ти би прийшов, ти би не міг прийти до Царства Божого, бо двері були замкнені. Бо диявол тримав усіх у владі смерти. І ключі від смерти були у диявола, аж поки Христос до аду не зійшов, смертю смерть подолав, ключі від Царства Божого, ключі від смерти забрав, не від Царства Божого, ключі від смерти від диявола забрав, і тоді вже диявол не може тримати всіх, що померли, а може тримати тих, які вибрали пріоритетом не Боже, а земне. Що з того, каже Господь Бог, людині, що здобуде весь світ, а занепастить свою душу? Що вона може дати взамін за власну душу? Нічого. І тому всі ті, які в пріоритетах вибрали земне, лишаться тут на землі, у владі диявола, тому що ті люди, які йдуть до раю, Бог відкрив їм двері, і Бог забере їх до себе, бо вони в пріоритеті завжди ставили на Боже. А ті, що завжди думали про земне, то підуть у владу диявола.
Але є ж люди, які за земне думають і дбають, і церкви будують, і допомагають бідним, і ще там щось. Так, є такі речі, нема питань. І Господь Бог вміє розпізнати, заради чого Він помагає бідним. А коли привозять ту допомогу в дитячий будинок, то обов'язково, щоб були камери, аби то все познімати і показати, що який він файний хлопець. Розумієте? Бог не при чим, а він дуже файний хлопець. І так само церкву збудує, саме головне, щоб не забути його викликати на середину, відзначити, розказати, який він важний, щоб без нього би була ці церковця не стояла. І так всіх згадали, а Бога ні. Його пріоритет земне. І збудувавши церкву, піде до диявола в обійми. Бо на першому місці має бути Господь Бог. І якщо людина хоче будувати церкву, бо тому що Бог дав їй життя, Бог дав їй ресурс, Бог дав їй можливість заробити гроші. І вона каже: Господи, я хочу збудувати тобі святиню. Бог тебе прославить ще тут, на землі. І таких людей, що дбають за церкву, є досить. Щирих, у яких Бог на першому місці. Коли ту людину видно в церкві не тоді, коли церкву посвячують, яку він дав найбільше грошей, а коли кожну неділю він у церкві. Коли діти його ходять до церкви. Оце діти Божі. Оце люди, які дали пріоритет Богові. Шукайте найперше Царства Божого, а все решту вам додасться. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Мудрість, будьмо уважні.
Павло, Сильван та Тимотей Солунській церкві, що в Бозі Отцім нашим Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Мусимо за вас, брати, повсякчас дякувати Богові, як воно й годиться, бо ваша віра зростає вельми, і любов кожного з вас усіх до них, до інших збільшується. Так що ми самі хвалимося вами по церквах Божих вашою витривалістю і вірою в усіх переслідуваннях та напастях, які ви переносите.
То знак справедливого суду Божого, щоб ви стали гідними Царства Божого, за яке страждаєте. Така вже Божа справедливість відплатити утисками тим, що вас утискають, а вам, що утисків зазнаєте, відпочинком з нами, коли явиться з неба Господь Ісус з ангелами своєї могутності, у вогні та полум'ї, щоб відплатити тим, що не знають Бога і не коряться Євангелію Господа нашого Ісуса. Вони зазнають кари вічної погибелі, далеко від лиця Господа і від Його слави і сили, коли Він прийде того дня, щоб прославитися у своїх святих, і щоб усі віруючі з подивом гляділи на нього, бо ви увірували нашому свідченню між вами. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус учив, сказав до нього хтось із народу: скажи братові моєму, щоб поділився зі мною спадщиною. Ісус промовив до нього: чоловіче, хто настановив мене суддею, щоб розподілювачем над вами бути? А далі промовив до них: глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя. Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ні про тіло, в що одягнетеся, бо життя більше від їжі і тіло більше від одежі. Гляньте на круків, що не сіють і не жнуть, <clears throat> нема в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує, оскільки більше вартніші ви від птахів. Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли отже й це найменше понад вашу силу, чому клопочетеся про інше? Гляньте на лілеї, що ростуть, не працюють і не прядуть. Я кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна із них. Коли отже траву, що сьогодні на полі, а завтра кидають до печі, Бог так одягає, то скільки більше вас маловіри. Не побивайтеся, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають люди віку цього. Отець же вас знає, що вам все це потрібно.
Отож шукайте Його царства, і це все вам додасться.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.